Доброго дня! В Україні зникла третина гуманітарної допомоги, що надходила начебто на адресу військових. І цю інформацію офіційно опублікували на офіційному сайті Митної служби України. До сих пір не розумію, навіщо було опубліковувати цю інформацію і пускати в публічний простір, але ж все ж таки такий факт зафіксовано, і в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти, що розказала митна служба щодо зниклої гуманітарки для військових. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та телеграм-канал «Банківський клуб» і отримуй більше інформації та спілкування. Посилання під цим відео. З початку 2023 року з 9 тисяч перевірених фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу військових у більш ніж 3 тисячах випадків не підтверджено її надходження до військових частин. Такі факти були виявлені в результаті спільних перевірок Департаменту боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Держмитслужби і Департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони України. І ось на картинці ви можете бачити статтю, яку розмістили в новинах на офіційному сайті Державної митної служби України. І називається вона «Держмитслужба у взаємодії з Міноборони виявили понад 3 тисячі випадків неотримання гуманітарної допомоги військовими частинами». Опублікована ця стаття була 19 жовтня поточного 2023 року. Йдемо далі. Як повідомляє Держмитслужба, протягом 9 місяців 2023 року за результатами спільних заходів перевірено понад 9 тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу 200 військових частин. Встановлено більш ніж 3 тисячі випадків непідтвердження її надходження до військової частини. Зазначається, що такі факти вдалося виявити завдяки запровадженому механізму спільного контролю за надходженням до військових частин гуманітарних вантажів. Він дав можливість оперативного обміну інформацією щодо підтвердження отримання військовими формуваннями таких товарів і виявлення ризикових митних оформлень. Митники вже направили до правоохоронних органів 387 повідомлень про факти, що вказують на ознаки злочину. Також складено 320 протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушення є товари гуманітарної допомоги. І наголосили в Держмитслужбі, що вони вдячні громадським організаціям, волонтерам і міжнародним донорам, котрі допомагають Україні. Водночас нагадуємо, що ввезення товарів комерційного призначення під виглядом гуманітарної допомоги є порушенням чинного законодавства і передбачає настання відповідальності. І в закінченні цього відео я прошу вас написати вашу думку щодо цієї теми в коментарях написати, чому все ж таки Державна митна служба опублікувала цю інформацію щодо зникнення третини гуманітарної допомоги для військових. І взагалі опишіть, що ви про це думаєте. Всього найкращого.